Завтра попробую зняти відео. Ну, я, в мене ще буде там дошка, я там буду писати. Коротше. Що то у мене там больно, от що то? То музуль. Бляха, як? То якась бульбашка така. Біла і чорна, і червона. Блін, то так больно. Я даже торкаюся легесенько. Больно. Ай! Ну, ну чому мене тут так болить? Ну, от скажи, що ісе? Що ісе? Та ну точно не комар укусив. То там якийсь якби музуль. Щось біле така малесенька. Блін, зараз я буду їсти, так що всім па-па. Здойму, як підемо в магазин.